Так, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами своїми планами на наступний проект. Проект буде називатись «Передня навіска на трактора». Як бачите, вже почата робота, виконана ось передня балка оця. Тут кріпився противовес, він знятий. Уже тут ось тяговий крюк, чи не крюк, а вухо відкручене, посадочні місця оці всі прогнаті. Ще не вирішив, наскільки болтів буду ставити лонжерони, але точно, що оце поки вони йтимуть, щоб максимально посилити ці лонжерони, будуть виведені лонжерони для передньої навіски. Оце десь аж поки, і на оці крайні болти обов'язково буде прикручуватись. А потім, не знаю, можливо, через один, отут, отут, або отут і отут, або отут. Ну, це потім далі буде видно. Тут ось лонжерони продольні із оцією поперечиною я залишив на трьох болтах, щоб трималось. Тут воно тримається на п'яти болтах, залишив на трьох болтах. А далі тут прикрутиться потім уже разом із лонжероном для передньої навіски. Буде виконувати роль лонжерона передньої навіски отакий швеллер 12. Якщо товщого не знайдеться, то буде отакий. Тут товщина п'ятерка, а тут, мабуть, від 6 до сантиметра товщина стінки. Оце такий. Потім поперечина буде отут з'єднувати ці лонжерони або із швеллера так само, або із квадрата, якщо знайдеться там десятка. Потім оці тяги вертикальні, або роги їх буду називати, будуть із швеллера десятки. Продольні тяги, є там метал товстостінний листовий 2,5 чи 3 см. Планую з них, якщо вдасться їх порізати, то той метал то буде з нього.
І прийдеться, тут ось скріпилися ці повороти фари на оці кріплення, а тут буде швеллер, ніяк буде вставити, то прийдеться або нові кріплення робити, або переробляти ось оці кріплення, оцей швелерок робити з профільної труби 2х4 або там 3х5. І треба ще буде сюди, придбав собі LED-лампи, то треба буде або сюди ставити десь, подовжувати планку і ставити, вони квадратної форми, 16 LED діодів, або ставити їх в оце місце, вони дальнього, не робочий світ, а дальній. Вони роблять і як дальній, і робочий. Вже провіряв, гарно світять. Як поставлю, покажу. І по гідравліці буде циліндр C75, ви його вже бачили. І буде підсоєднятися він до оцих ось гідровиходів. Оце ось один. Тут ще треба оці муфти буде замінити. І ось другий. Тут планую або в цьому місці так і залишити, або довжина шлангів гідрорукавів однакова, то можливо отут ось, якщо не мішатиме оця промежутка і лонжерон, то поставляться отут ось два, щоб було акуратніше. Так. Ну, це, в принципі, поки що і все. Далі буду робити і в процесі буду показувати, як все виходить. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Я думаю, буде цікаво вам. Так, все. До нових зустрічей.